Вітаю, друзі, на каналі Український порцеляновий посуд. Крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, скільки коштує свята вода?
Ось та вода і, і, і що туди наливати надо.
А, ще є скляночка, так?
Ось туди, туди. От двадцять гривень.
Ага, і скільки? Скільки коштує? двадцять гривень за набірчик, так?
Да, є.
Ручний розпис. Схоже на виріб гжель. Але, але це не точно.
І вам свята вода.
Так. А такі чашки із золота.
Да, такі он п'ять штук у мене.
Ага, скляні. Скільки коштують?
сім гривень одна.
сім гривень. А кавові?
Такі по п'ять.
п'ять. Синельниковий, Синельниковський фарфоровий завод.
Советские.
Так. А глиняні?
п'ять.
п'ять також. Сучасне виробництво.
Це, це одна.
Так. А городниця одна.
Одна.
І скільки вона коштує?
десять гривень одна.
десять гривень. Так. А кавничок?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Без клейма. Так. Підкажіть, будь ласка, цукорниця горох.
сорок гривень.
сорок. Кремгес Світловодськ. А такі тарілочки?
Там эти
Скільки?
по восемь гривень.
По вісім.
Там разные.
Угу.
И то тоже, таких три, по-моему.
Угу. Сумський фарфоровий завод. Так. А салатник скло?
двадцять п'ять. Там ціна написано, то советский.
двадцять п'ять.
Там скільки написано?
А, ціна написана. Совєтський, да? А скільки ж тут написано? Один рубль?
Один рубль?
Так.
Ну, теперь двадцять п'ять.
Вже двадцять п'ять. <laughs> А підставна тарілочка скільки?
Така одна.
Ага.
Ну, одна у мене десять гривень одна така, а ті по п'ять.
Дружківка. десять гривень. А що, останні по п'ять?
А ті по п'ять оці. По одній такі от.
Ага.
Дві півтори.
Так, підкажіть, будь ласка, молочник.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Ручний розпис, є потертя позолоти. Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Скільки корова ваша?
Того.
Корова.
Корова п'ятнадцять гривень. То не корова, а бугай.
п'ятнадцять. То бугай?
Да.
А, мені здалося, що корова.
Да. Ні, ні, там пічка в його.
А скажіть, ці чашки білі в яку ціну?
Оце, оцей?
Так, так.
Да що ти? Бугай.
А, бугай? Ух, не побачив, вибачаюсь. <laughs>
Бугай.
Так. А такий чайник скільки коштує?
п'ятдесят.
Скільки? п'ятдесят?
п'ятдесят гривень.
Полонський фарфоровий завод. А доливний?
сімдесят.
сімдесят. Слов'янський керамічний комбінат, але подивіться, яка ліпка гарна.
Що, золоті?
Звичайно, що він вживаний. А бокал? Кухлик?
По п'ятдесят два.
сто п'ятдесят два. Об'єм.
Так не за два, а один п'ятдесят.
А, один п'ятдесят, а два сто. Так?
На візьму беда по сорок п'ять буде два. Один
А салатник підкажіть, будь ласка.
шістдесят.
шістдесят. Це кришталевий?
шістдесят.
Да.
То тут грязний.
Ага.
А там вісімдесят.
Ага. А підкажіть, будь ласка, такі кухлики?
Эти двадцять.
двадцять. Їх в наявності шість штук, так?
двадцять.
А котик ваш в яку ціну?
Того.
Чи це не котик, це тигр? Іграшка.
І оця десять гривень.
десять. Ага. А це що таке біля нього, біля тигрика?
Оце десять гривень.
Скляне, так. А що воно таке?
Для чого воно не да, таке декоративне, що там лебедь, воно грязне, помить його, я знаю, для таке, десять гривень.
Як декоративне, так? Ага, у вигляді лебедя. десять гривень, так? Угу.
Лебедь. И блюдо у меня хорошее. Не надо?
Скільки коштує?
двести хочу, а сколько дадут.
Ага. А така іграшка?
Смотри, тоже дорогой вот такой фужер. сто.
сто.
Я ж говорю.
Лялька Марта.
Марта. пятьдесят семь сантиметров.
п'ятдесят сім для діток. Тайвань виробництво.
Не, не для деток. Это ж не для деток, это коллекция. Там написано от десяти лет.
Угу.
Так, ты заснял?
Блюдо. Має ручний розпис. Вживане. Клеймо Коростень. триста гривень. Те ж саме. Ціна двісті. Скільки такий автомобіль коштує? Скільки? сорок гривень. Так. А такий транспорт? Ага. Скільки коштує? п'ятдесят. Блюдо. Має ручний розпис. Довбишевський фарфоровий завод. Яка ціна? Скільки коштує?
семьдесят пять.
сімдесят п'ять. А таке?
Такие шестьдесят.
шістдесят баранівка.
Да.
Так. Підкажіть, будь ласка, овальне.
Что-нибудь сам придумай, сколько там.
Так, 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 те ж саме, так?
Да, восемьдесят.
вісімдесят.
А, а вот, вот эти те блюда, что я тебе продам?
Цукерниця кришталева на ніжках. Ціна такої цукерниці чотириста гривень. Дарунок. Чайний набір. Коростенський фарфоровий завод імені Дзержинського.
Здрасте, здрасте.
Кавовий. Так. Скільки він коштує, цей набірчик?
триста хочу.
триста гривень.
Он новый совершенно.
Шість кавових пар.
Да.
В новому стані навіть заводська наліпка присутня.
Да.
Назва виробу. Ось.
До речі, ряд пропозицій з ринку «Юність» буде виставлено в телеграм-каналі. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Наприклад, форми для запікання будуть в пропозиції в телеграмі. Відправочка по всій Україні, також за кордон. Самовар, електросамовар, ціна сімсот п'ятдесят гривень. Чайник триста гривень. Чашка, зображення деколь всередині вісімдесят гривень. Молочник, зображення природа
пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень.
Немецкий. сто.
Кобальт.
Немецкий.
Німеччина, так? сто гривень молочник.
Э, селедочница немецкая тоже.
Угу.
сто пятьдесят, сто пятьдесят.
Скільки коштує? сто п'ятдесят. Ось дуже гарний чайник. Побачив. Кришечка, здається, не рідна. Довбишевський фарфоровий завод, але вперше бачу таку деколь. Скільки він коштує?
сто двадцать.
сто двадцять гривень.
Э, Есть, сейчас, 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 вот, вот этот чайничек.
Угу. Також німецький, так?
Нет, это не немецкий. Или не- нет, нет. Или немецкий.
Схоже на німця.
Немецкий.
Скільки коштує?
двести.
двісті, так?
Угу.
двісті гривень. А це у вас кавовий сервіз, так?
Тут идет чайник, сахарничек и молочник.
Угу. І скільки він цей сервіз коштує?
триста гривен.
триста гривень. Так, дуже гарні фужери. Прошу. шість штук. Яка їх ціна?
По сорок.
сорок за одиницю. Так. Це у вас.
Хруста... Это хрустальные бокалы.
Угу.
Вот это вот э, под э, этот коньячок можно.
Під коньяк, так?
Шишки.
Досить висока ніжка. Кришталеві скільки коштують?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, наявності шість. Цілий комплект.
И для шампанского пять штучек таких, тоже хрустальные.
Це для шампанського. А хто виробник? Богемія?
Э, это, господи.
Богемія, так? Богемія.
Да.
Чехословакія.
Чехословакия.
Угу. Наявності п'ять.
Угу. Скільки чайне тріо коштує?
Э, шестьсот пятьдесят гривен.
Угу. Німеччина. Доброго дня.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, скільки такі мисочки коштують?
восемьдесят гривен.
вісімдесят глина. Ручна робота. В наявності дві. Блюдо Білорусія, так? Так. Підкажіть, будь ласка, ціну.
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Коростень. Це що таке гарне? Ваза чи
Наверное, ваза, скорее всего, что ваза.
більше схоже на вазу, так?
Угу.
Скільки вона коштує?
триста.
триста гривень. А штоф такий?
триста пятьдесят ручная.
Ручний розпис. Угу. Мо... А молочник?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Здається, Костянтинівка клеймо. Дуже великий асортимент скляночок. Мені особисто імпонують такі склянки. Підкажіть, будь ласка, ціну.
пятнадцать.
п'ятнадцять гривень за одиницю, в наявності чотири. Угу.
Это Чехословакия. Их три штучки тоже по пятнадцать гривен.
Також по п'ятнадцять в наявності три. Так. І ще гарненькі зображення тюльпани.
Тоже три штучки по пятнадцать гривен.
Угу. Три штуки в наявності, ціна п'ятнадцять. Потім звернув увагу на креманочки в новому стані. Навіть присутня наліпка Київ.
По тридцать гривен.
Кришталеві
По тридцать гривен.
по тридцять гривень, так? Так, а масляночка скільки коштує?
сто.
сто гривень. Е, два кухлика Миргород. Ручна робота. Підкажіть, будь ласка, ціну.
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Пташка зображена, тиночок. Глечик на тиночку. В наявності їх два. Прошу. Скільки такий горщик?
семьдесят.
сімдесят. А це що, аромалампа, так?
Да, сто гривен.
Угу. сто гривень коштує. Без клейма. І набір підкажіть, будь ласка.
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Подивимося на донце. На жаль, наліпка знята. Не буду стверджувати.
Ну, пять чашечек здесь, пять чашечек.
п'ять. Можливо, Львів виробник.
Чайне тріо складається з пиріжкової тарілочки дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, блюдця та чашки. Орієнтовний об'єм чашки двісті мілілітрів. Клеймо Німеччина, Баварія. Ціна тріо шістсот п'ятдесят гривень.
Вообще, если такая будет торговля, ничего выходить.
Підкажіть, будь ласка, штоф скільки коштує?
шестьсот.
шістсот гривень. Кришталевий, так?
Да, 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 да.
Угу. А такий?
Э, четыреста.
чотириста гривень.
Чехословакия.
Чехословакія. Ваза
Э, ваза триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. Висота десь сантиметрів тридцять, так? двадцять п'ять.
Может быть,
В новому стані, я дивлюсь, без пошкоджень. Ні, є маленьке пошкодження.
есть маленькая пошкодження.
Угу. Будь ласка, ось. Ціна триста п'ятдесят гривень. Так, підкажіть, будь ласка, такі фужери.
По пятьдесят гривен их шесть штук.
п'ятдесят. А хто виробник, не знаєте?
Богемия тоже богемия.
Угу. Богемія. п'ятдесят гривень за одиницю, в наявності шість. Угу. Це, дивлюся, щось новеньке у вас цікаве.
Да. триста пятьдесят.
А хто виробник? Німеччина?
Германия, да.
Угу. триста п'ятдесят. У новому стані. Один чи два?
Один, один.
Угу. Так, а корівка скільки коштує?
сто гривен.
сто гривень.
И кукла сто гривен.
Дівчинка сто гривень. Так, а це що за ваза у вас така цікава?
Для цветов.
Угу. Десь сорок п'ять сантиметрів висота. Скільки коштує?
Э, триста пятьдесят и триста,
триста п'ятдесят. А ріг?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень. Дві оселедниці, так, у вигляді рибки.
Давай. Почем?
Скільки коштує?
сорок гривен.
сорок гривень за одиницю, в наявності дві. Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, скільки цукорниця коштує?
восемьдесят.
вісімдесят довбиш. Це, здається, польська, клеймо відсутнє. А така скільки?
Такая пятьдесят.
п'ятдесят. А сім'я рибок?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
Цукорниця, ручний розпис. Здається, сервіс називається «Ананас», якщо я не помиляюсь. Городницький фарфоровий завод, клеймо п'ятдесятих років. Скільки така скляночка коштує?
двадцать, двадцать пять гривен, двадцать гривен.
двадцять гривень городниця.
двадцать гривен. Она без ручки.
Угу. А такі?
По пятьдесят гривен, четыре стакана.
п'ятдесят чотири в наявності. А вазочка?
Таких две одинаковые по сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Це кришталь чи просто скло?
Хрусталь, хрусталь.
Кришталь, да.
Конечно.
сто п'ятдесят гривень. Наявності дві однакових. Чайні пари в новому стані. Клеймо Кремге Світловодськ. Ціна за пару двісті п'ятдесят гривень. Ціна за молочник двісті гривень. Також в новому стані. Перший сорт. А скільки всього чайних пар?
Э, чайник три.
Три чайних пари. І молочник. Чайника немає, так? Підкажіть, будь ласка, ціну вази.
Где-то двести гривен.
Угу. А статуетки лисички скільки коштують?
По сто.
сто гривень за одиницю, в наявності дві. Так, а це для чого предназначений виріб?
Это жульены, жульены.
Жульєн? Жульєн робить, так. Скільки він коштує?
восемьдесят гривен штука.
вісімдесят, наявності два. А салатники такі?
По сто гривен.
сто гривень. Це що таке в нас? Прикраса жіноча, так?
тридцать.
тридцять гривень коштує. А лялька?
сто.
сто. Також, будь ласка, намиста в, в різному асортименті. Це бурштин, так, у нас?
Нет, это сердолик.
Сердолік. Ага, і скільки коштує таке намисто?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Бурштина нету сейчас.
Ага. Я зрозумів.
По скільки блюдечко? сто.
Ціна двісті гривень. Нас сьогодні на юності зустрічають головні герої, зроблені з фарфору. Два зайчика та кенгуру. Клеймо. Прошу. Ціна за одиницю чотириста п'ятдесят гривень.
Ой, що там? Ну, ёпа, ого!
Чайник
Даша!
має надпис на пам'ять Володя, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік.
Це якийсь, це якийсь ГМО. Ні, бутилки нет.
Городниця.
Та ні.
Ціна сто гривень.
Може, баба Ніна дасть? Ой, ёпересете, ну це
Скляночка. Має ручний розпис.
Даша, будешь брать зайца? Він новий.
Можливо, ваза.
Так, бабе Нине неси это, а за этого я дам тебе.
сто двадцять гривень.
Не-не-не, деду не годится. Так, гранатовый сок ты будешь?
Макітрочка. Кришечка має ручний розпис.
Бабе Нине давай бутылку.
Ціна двісті гривень.
Не надо, не надо. Да что тебе не надо?
Дві чашки. Об'єм орієнтовно триста мілілітрів. Клеймо Довбиш. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень.
Так зайца дай же. Ну да.
Кавова чашка. Об'єм десь вісімдесят-сто мілілітрів. Ціна сто гривень. Також сто. Можливо, кому потрібні кришечки. Будь ласка, асортимент на юності. Ціна від тридцяти гривень. Прошу.
Мечети или как они там?
Ручна робота. Матеріал кокос.
Потарахти.
Ціна за пару тисячу гривень. Ваза, кольорове скло в новому стані. Виробник
Це не скло, хрусталь.
Богемія, Чехословакія. Просять за неї півтори тисячі гривень. А
Все? Ну что, хороший? С водой разведешь. Говорят, конечно.
дві каструлі. Об'єм орієнтовно сорок літрів. Є пошкодження емалі. Бачите, є отвір, предназначений для приготування брашки. Інша ціла. Ціна шістсот гривень за одиницю.
пять штук триста гривен.
Склянки п'ять одиниць триста гривень.
триста гривен, да.
Так. Фужери, вірніше кухлики кришталеві. п'ять одиниць дві тисячі гривень.
Ну, если... Не-не, есть еще, еще стоит. Ну что ж, все просят, а я ж хочу по...
А такий скільки коштує виріб?
Такие по сто гривен, кофеварка.
Для суші сто гривень.
Да, я тоже решила. А то вечно на шару все падаю и потом сижу с дулей.
Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд, нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім дякую, хто був разом зі мною.
Что ж вы посылаете не туда, куда надо?
До нових зустрічей!
Ось, ось сюда сразу. Сейчас принесу.